Шалом всім православним людям. Це незвичне відео. Я сьогодні запишу, як здійснюється доставка автомобілів з України в Європу. Зараз знаходжусь в Львові. Везу я не тільки автомобіль, тут ззаді можна побачити, що є ем, гідроскутер або водний мотоцикл, як кому зручніше. Здійснюю я доставку транспортного засобу з причепом, з цим скутером з Львова до Лісабон, Португалії. Чесно кажучи, згодився я на таке тільки через те, що це Португалія, і мені якось хотілося побачити океан. <laughs> Ну, і, звичайно, не тільки за цього, бо мені ще платять гроші. Це хтось мене так само може осудити, що от, сколота, гроші заробляєш. Ну, слухайте, я заробляю гроші, але я їх і трачу, так що не переживайте, все воно якось там. <laughs> Тому ось таке відео. Дивіться, насолоджуйтесь, ну, лайкосики ставте. Знаєте, так душа тішиться, коли хтось там лайк ставить. А як хейтери пишуть якісь коментарі, то взагалі, ну не знаю, просто я, я, я дружині показую, вона каже: Влад, клас, в тебе все виходить. <laughs> Я думаю, да, це щось в цьому є. Супер. Запустили мене в Європу. Словаки спрацювали просто супер. Я чесно, коли я заїхав, я ну, відчув просто себе дуже щасливим. Бо перед тим я шість разів намагався це зробити, нічого не вийшло. І так само заминка була на тому SkyG, це SkyJet, чи як він там називається по техпаспорту, що він дуже дорогий, не дуже його хотіли пускати. Але пустили по дорученню. Тому словацький кордон, вище німецький Ужгород, я рекомендую. Зараз я знаходжусь вже в Угорщині. В Словакії я там невеликий кусочок проїхав. Майже всю Угорщину мені треба зараз буде проїхати. А далі будемо бачити, як маршрут буде будуватися, тому що я зазвичай я просто використовую Google по Європі, це дуже зручно, тобто видно, де які є затори чи якісь там непорядки по дорозі. Але в основному використовую дві речі: це Google і другу це автотревелер крапка ком крапка ю а.
Це просто такий путівник, якщо ви в Європу в'їжджаєте, вам треба знати, які там правила є, які правила дорожнього руху, оплати доріг, як здійснювати це все. Ну, в основному, я в всіх країнах, в яких був європейських, оплатити можна дорогу там картою, тому я не, не купляю цю валюту. У мене є два гаманця, між іншим, хочу сказати. Копійки збираються і, ну, взагалі валюта збирається. Я, до речі, забувся за цього, у мене євро, оказується, є. <laughs> Форінти, леї румунські, там чого тільки немає. А інколи готівка треба. То в Німеччину, як їдеш, всі знають, що там платні туалети. Ну, а якщо ти без палива там можеш проїхати тисячу кілометрів, то без цього ніяк. Поїздка буде довгою, тому не перемикайтесь. Що так само цікаво, це те, що в Європі в кожній країні свої приколи на заправках. То десь треба спочатку заправитись, потім е- платити, то навпаки, треба спочатку платити, так як в нас в Україні, наприклад. О, от зараз я, власне, в Угорщині, е- і тут, е- тут треба спочатку заправлятись. Так, шістсот двадцять форінтів – це шістдесят сім гривень літра бензину. Заправився я тридцять шість літрів. Чому? Бо чудо, на якому я їду, це Suzuki Jimny дві тисячі шістнадцятого року. Невеликий бак і не дуже багато, власне, він використовує на сто кілометрів. Добре, піду розраховуватись.
Я вже е, цілу добу в дорозі, а якщо враховувати дорогу з Польщі до Львова, то можна сказати, що вже майже дві е, в час ночі буде. Проїхав я вже більше ніж півтори тисячі кілометрів. І за цих півтори тисячі кілометрів, які труднощі в мене були, це, в принципі, одна, це митниця. Цю митницю можна поділити на дві частини, це українська і словацька. За українську митницю що скажу вам? Що, ну, блін, нічого в нас не міняється поки що. Як придираються за всі варіанти, ну, коротше, як вибити з людей гроші, так і придираються. У мене є відео на п'ять хвилин, я спеціально зняв. І, і знаєте, що цікаво, що вони настільки безпечні, ну, настільки просто задають питання, а що нам пан такий-то там передав? Вони навіть не... У мене в руках тако телефон я знімаю, вони навіть не... їм, їм все одно. І це, ви розумієте, от недавно там сказали, що нас не хочуть, Байден сказав, що в НАТО, якщо ви хочете попасти, ну це я своїми такими простими словами вам передаю, то питання не армії чисто, бо у нас дуже потужна армія на даний момент. Питання в тому, що безпекова ситуація – це не тільки армія, а це так само корупція. Якщо в нас якийсь мажор, який збиває дитину насмерть, може спокійно потім в Монако відпочивати, то ви розумієте, ніякого, ніякої безпеки в нас на даний момент нема. Ми, ми дуже небезпечна країна. Жити в Україні зараз дуже небезпечно не через війну, а через те, що ви просто в'їжджаєте в Україну, перше, що вас намагаються зробити, це здерти гроші. І причому настільки радикально зухвалій формі, що це просто харить. Ну, вибачте, я колись в Росію їздив, навіть там не така форма. І, ну, має бути соромно нашим митникам. Кошмарили мене годин п'ять, заставили шукати він номер, почали розповідати, що цей водний мотоцикл, це ти не маєш права вести. Цей, ці такі спектаклі е, розігрують, ну, типу, я не розумію, про що це, знаєте. Ну, я дурника завжди граю дурника на кордоні, бо я знаю, що там треба, а, що, як там, що там. А, а йди ксерокопію паспорта зроби. Ну, він намікає, що, типу, вложи що ти якусь монету. І так воно відбувається. Але з горем пополам е- відпустили. Словаки, навпаки, якби ніякої там навіть натяку на корупцію немає.
Але, ну, так як товар специфічний, то, ну, були певні переживання, що може щось відбутися не так, як треба. Але нормально, пропустили. Проїхав я гори наші Карпати, Україна, Словакія, Угорщина, а потім Хорватія. І от зараз я їду по Словенії. От вирішив записати. От е, ночував я в автомобілі в Угорщині. Е, коли я буду в Португалії, тільки Богу відомо, хочу за два дні е, встигнути. Сьогодні в мене план доїхати до Мілану, а там далі ще залишиться якихось то дві двісті кілометрів. Ну, я думаю, що я за два дні не, не, ну, нормально їхати тисячу двісті кілометрів в день, це нормально, ну не більше. Я зараз не скажу, що я більше проїхав, але думаю, так як я запланував, навігатор показує мені, що я в одинадцятій вечора буду в Мілані, то в принципі нормально. Тому от така от е, штука. А ще по оплатам доріг скажу. Тобто оці країни, які ближче знаходяться до України, Словакія, Угорщина, там відносно недорогі вінети, оплата за дорогу. Тобто в Словакії я взагалі не платив, бо я навіть на автостраду не виїжджав, але там вона ніби чи десять, чи одинадцять євро, я не пам'ятаю, давно було, коли останній раз оплачував, коли їхав через всю країну. У Угорщині оплата теж чи одинадцять, чи шість, шість тисяч п'ятсот форінтів. Так. В Хорватії оплата йде суто через кожен пункт, який ви проїжджаєте. Я заплатив вісім євро від в'їзду до Хорватії до Загребу. І при виїзді така штука в них цікава, просто одне євро чи півтора забирається. А Словенія шістнадцять євро оплата доріг. Відразу при в'їзді є... Завжди можна розрахуватись карткою, ну, чим приємно зараз в Європі, що не треба вам шукати ті монетки. Є електронні сервіси, де ви можете відразу купити, якщо вам так зручніше. Я заїжджаю, віддають вам такі от чеки. В принципі, нічого не клеїти вже не треба. В основному по Європі так. Останнє, коли я клеїв, це Австрія ніби була. І то було роки два назад. Зараз теж ніби просто електронна вінета. Тому все банально просто. Якщо у вас колись буде такий от маршрут.